Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Welcome, everyone,
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
to the broadcast.
Кожен віруючий
Has a voice, and it is and must be the voice of victory.
має голос. І це голос перемоги.
And I don't have broadcast to tell you where all
Я не маю зараз часу на цій передачі, щоб розповісти вам, звідки це прийшло, але це сталося в маленькому містечку на півночі Техасу, яке називається Херефорд.
but it came in a little North Texas town called
Воно назване на честь херефордської худоби.
named after the cattle, for those of you that don't know, the red and white ones
Для тих з вас, хто не знають, світлоруді корови, вони родом з
that came from Hereford.
Так.
Херефорду в Англії.
And there was only one rancher in this whole part of the world that wanted that thing.
І був лише один власник ранчо, який захотів розводити цих корів. І це було в Техасі.
And it was over there in the Panhandle of Texas. They named it Hereford, Texas.
Згодом це місце назвали Херефорд, в штаті Техас.
That's where I was three weeks.
Саме там я це і отримав, коли проводив там тритижневі зібрання.
And Father, we thank you for the word.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Yeah.
Так, дякую тобі, Ісусе.
Так, Господи.
Ми дякуємо Тобі за нього.
We thank you for that. We praise you for the name of Jesus.
І ми прославляємо Тебе за ім'я Ісуса, яке було дане нам.
Так. Дякую, Господи.
And we
Ми благословляємо Тебе за це.
Дякую,
Ми
we thank you that
Ісусе.
дякуємо Тобі, що ми маємо перемогу у Христі
we have the
Амінь.
Так.
Ісусі.
Hallelujah.
В
Алелуя.
Алілуя.
п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринтян, слава Богу,
Glory to God.
Алілуя.
We have victory over death.
говориться, що ми маємо перемогу над смертю.
We have victory over hell. We have victory over the grave.
Ми маємо перемогу над пеклом. Ми маємо перемогу над могилою.
Praise you for that.
І ми прославляємо Тебе за це в ім'я Ісуса.
Алелуя. Амінь.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Алілуя.
Ми робимо все вірою, бо без віри неможливо догодити Богові.
Так.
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 Без неї ви не можете спастись. Без неї ви не можете жити християнським життям, бо праведний житиме вірою. Без неї ви не можете виконувати християнські заповіді. Друге послання до Коринтян п'ять, шість і сім. Без віри ви не можете вести християнську битву. Без віри ви не можете перемагати світ, бо все, що не по вірі, це гріх. Друге послання до Коринтян один, двадцять чотири. Без віри ви не можете встояти. Без віри ви не можете погасити вогняні стріли ворога.
Так.
Без неї ви не можете бути
Так.
Так.
благословенні.
Так.
Ви не можете жити без неї. І коли ви більше дізнаєтеся про неї, ви вже не хочете без неї жити.
Так. Так.
Амінь.
Амінь. Ви постійно перебуваєте в Слові Божому.
Так.
Саме тому я сказав те, що сказав, коли зайшов сюди. Я усвідомлюю це щодня. Щодня, коли я відкриваю очі, я кажу, сьогодні починається моє життя.
Так.
Бо вчорашній день вже проминув.
Так. Так.
І сьогодні я одним днем ближче до Воскресіння.
Слава Богу.
І я маю що про це сказати.
Амінь.
Амінь. Отже, продовжуй свою історію. Гроші в підлозі.
Так.
Гроші в підлозі. Коли Господь сказав мені про це, я зрозумів, що не можу дозволити страху увійти в моє життя, враховуючи таку його мету і план. Тобто потрібно бути у вірі. Потрібно довіряти йому на кожному кроці і бачити, як його забезпечення приходить у ваше життя. Тому, коли Бог говорить, і ми розмовляли про це протягом цього тижня, ми говорили про послух, про слово, про волю Божу. І коли ви приходите до усвідомлення цього і кажете: Бог, якщо ти сказав це, то ти нам це дав. Тобто має бути якась дорога. Іншої дороги нема. Іншими словами, ми будемо стояти на тому, що ти сказав. Саме в цьому і була вся наша дорога. Саме в цьому сутність історії нашого життя.
Хвала Богу.
Це ходити у вірі. І ще одна річ, яку я хотів би, якщо можна зараз зачепити,
Звісно.
це те, що страх приходить, щоб спробувати відділити вас від Божої мети.
Це духовна сила.
Отак.
Страх цілковито противиться вам і намагається зробити все, щоб відволікти вас, похитнути, збити з дороги. І якщо говориться про дар давання, бо я розумію, що Бог дав нам дар, Бог дав нам здатність всередині щось відтворювати. Все, що вам потрібно зробити, це почути від Бога. І це слово буде щось виробляти, якщо ви будете слухняними йому і виконуватимете його. І мені довелося пройти певний шлях, бо я почав розуміти, що в моєму житті, як я вже казав вам на попередній передачі, сталося те, що мій фактор страху став більшим, ніж фактор віри.
О, це сильно.
І сталося те, що я намагався зробити те, що Бог сказав, що зробить Він. Я намагався зробити це за тілом. Ми взяли наші гроші і полетіли в Америку. Давайте зберемо гроші. Бог сказав, це не те, що я сказав тобі робити. Тому я отримав догану. Мені довелося покаятись у цьому і сказати: Бог, якщо ти сказав, що зробиш це, то чому в своєму розумі я намагаюсь зробити все по-своєму, а не по-твоєму? І Бог почав розмовляти зі мною, брате Кеннет, і це те, про що я хотів трохи сьогодні поговорити. Я зрозумів, що
Його слово приходить ось сюди.
Його слово приходить.
Так.
Так, не сюди.
Вірно.
Ви маєте прийти до роздумів над Словом Божим і стишитись, перебувати в тишині.
Так.
Ми почали з того, що якщо ви ведені Богом, то це прояв синів Божих.
Так.
Хвала Богу.
Тому ви чуєте ось тут.
Так.
Так.
Але я почав розуміти, що коли ви отримуєте це тут, у дусі, всередині вас є частина, яка постійно знаходиться у повному конфлікті – віра і страх.
Так.
Яким би терміном ви це не називали, є цей конфлікт.
Пожадливість плоті і плід духа.
Вірно.
Так.
І у вашому ходженні вірою вам доведеться щодня мати з цим справу, отримувати над цим перемогу і ходити в ній. І Господь повів мене до шостого розділу Євангелія від Матвія. Мені було дуже дивно, що Він повів мене саме туди. Але я почав досліджувати її і сказав: зачекайте, тут є щось у Слові Божому. Ось чому я навіть зробив це під заголовком моєї книги. Нехай ваша ліва рука не знає, що робить ваша права. Я зрозумів істину, яка стоїть за цим міфом. Я зрозумів, що всередині мене була якась частина, яка постійно говорила до мене, і я зрозумів, що тіло Христа дозволило страху брати над ними гору у їхньому насінні, у їхньому даванні, у їхній вірі. Тому там, де ми раніше допускали сміливість у нашому даванні, де ми раніше дозволяли сміливості в нашій вірі діяти у нашому житті, сталося те, що страх почав брати над нами гору, і у тілі Христа не було сміливості, як це мало бути у вірі.
Ти правильно сказав. Станьте на бік давання. Відкрийте себе для процвітання.
Так.
Так.
Ви дбаєте про чийсь успіх. Коли до нас прийшло запрошення приїхати в Південну Африку, я звернувся до Господа.
Так.
І коли я звернувся до Господа, щоб дізнатися, чи варто мені їхати, і коли, коли я розмовляв з Господом про це, В мені почали підніматися дивовижні речі. І я почув такі слова. Тобі дуже сподобаються ці люди. Господь сказав, вони думають так само, як ти. І вони говорять так само, як ти. І вони люди віри. Я сказав, тоді я їду. Наступне, мені потрібно було дізнатися, коли і як туди дістатися. Бо тоді ми лише вірили про літак для міжнародних перельотів. І коли це піднялося в моєму дусі, я подумав, це ще один аргумент, що нам справді потрібен цей літак Citation десять. І, звісно, той день настав. Я прямо зараз бачу це в своїй уяві.
Так, так.
Ми приїхали туди. Ми пообідали в тому маленькому ресторані, смачно поїли, і ти сказав, ходімо, я вам дещо покажу.
Так.
Гаразд. Тож ми сіли в гольф-кар і поїхали оглядати будівлю. Тут буде ось так. Всі ці стовпи. Бачите цю фотографію? Її зараз покажуть вам на екрані. Андре сказав, тут буде ось так. Але я не знав, що прямо під нами, під нашими ногами є гроші, щоб заплатити за це.
Так, так.
Я цього не знав. І він мені не говорив це. Ні-ні, це особиста інформація. Це Божа інформація.
Так, так.
Я не запитував Андре, скільки грошей на його банківському рахунку. І він не запитував мене, скільки грошей вже прийшло на Citation десять.
Так.
Так.
Це було між мною і Господом. І це було між ним та Господом.
Так, так.
Ви не розголошуєте про це, бо коли ви це робите, саме тоді
Так.
Так.
дьявол про це дізнається.
But
Однак Андре сказав,
he was saying,
Так.
ось тут буде ось так.
this is what is going to happen.
Так.
Амінь.
Всіх цих стовпів не буде, а замість них і я відповідав, так, так, так.
Well, okay.
Що ж, гаразд.
I didn't argue with his vision.
Я не перечив його баченню.
Так.
І я ні за що не сказав би, ні, це не вийде.
Хвала Богу.
Ні-ні.
Так.
Адже я теж отримав все, що хотів, вірою.
Так, так.
Амінь. Бо ми тоді вже жили у нашому здійсненному баченні на нашій ділянці.
Так, так.
І нам потрібно було зробити наш наступний важливий крок.
Так.
Хвала Богу.
Потім Андре повернувся. Я проповідував там, і потім він сказав, я хочу запросити вас на мою телепередачу.
Я сказав: гаразд.
Так.
Тож ми увійшли до тієї маленької студії, і Андре почав задавати мені питання. Приблизно так, як я зараз задаю йому. Він запитував мене про різні речі. Ми говорили про віру, схоже на те, як я розпитую їх, як працювала їхня віра. Потім він почав розпитувати мене про деякі речі.
Так.
Я звернувся до Слова Божого і розповів про це. Згодом Андре дістав чек, приблизно ось такого розміру, і я сказав. Я сказав щось на кшталт: «Ви впевнені?» Наче він не був впевнений. Я взяв його і сказав: «Слава Богу!»
Амінь.
Розумієте, це...
Це було майже вісімсот тисяч американських доларів.
Так.
Один мільйон рандів.
Так.
вісімсот тисяч американських доларів. І це була велика частка вартості літака. Велика частка.
Сутність у тому, щоб бути на боці давання.
Так.
І у тому, щоб жити на боці давання. Ось чому я прийшов до розуміння, що ми і є дар, який дав Бог.
Правильно.
Ми дар давання як особистості, якими ми є.
А життя вірою – найвища нагорода.
Вірно.
Амінь.
Вірно.
Амінь.
І коли я звернувся до Писання, і я знаю, що сьогодні у нас не вистачить на все це часу, але, можливо, ми зможемо продовжити завтра, але я зрозумів, що є правильний спосіб того, як щось робити, і неправильний.
Звісно.
Є бік віри, і є бік страху. І нам слід постійно перебувати на боці віри. Нам слід продовжувати йти цим боком дороги. І Господь повів мене до Євангелія від Матвія шість три. Я хочу швидко зупинитись на цьому, бо я хочу показати це. Слово Боже каже: а у тебе, коли ти даєш, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права, щоб милостиня твоя або давання твоє була таємна, а Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І я завжди думав, що це місце Писання. Я завжди читав його і думав, яке дивне місце Писання. Як це ліва рука не знає, що робить права? Адже ви одне тіло. І коли я дослідив це, то зрозумів, що коли подивитись, наприклад, в перекладі короля Якова, то слово «рука» написане курсивом, а це означає, що його нема в оригіналі. Іншими словами, тут говориться про те, що коли ви даєте, не дозволяйте вашій лівій знати, що робить ваша права. Не ваша рука ліва і права. І я сказав: Господь, тут є щось цікаве. Я подивився, що означає слово «ліва» і що означає «права».
І слово «права» говорить ось про що, і я хочу, щоб ви це зрозуміли. Там говориться, що воно походить від слова «дексіос», що мене просто вразило, і воно означає той, хто приймає, або бік, який приймає. Що це означає? Ви маєте бік, який зазвичай приймає. І є бік, який... Я подивився значення слова «ліва», і слово «ліва» походить від слова «аріель». Воно походить від слова «аріель», яке означає бік, який змушує вас сумніватися. І тут я зрозумів, зачекайте. У Слові Божому Бог, звертаючись до своїх дітей, каже наступне. Коли даєте, не дозволяйте тому боку вас, який змушує вас сумніватися.
Це лівий і правий бік вашого мозку.
Вірно.
Так.
Ми дійдемо до цього, тому що
Так.
Безумовно.
у цьому вся краса всього цього, бо є частина.
Так.
Отже, коли ви даєте, не дозволяйте вашому лівому бокові, який приносить сумніви, зупиняє чи заважає тому бокові, який приймає, щоб викликати перешкоди на боці, який приймає. І я також подивився значення слова «знати». Бо слово «знати» – це гіноско, яке означає «дозволяти». Іншими словами, не дозволяйте, щоб щось заважало тій частині вас, яка приймає. Є бік, який заважає. Страх завжди буде намагатись зупинити ваш бік приймання у мозкові, в розумі, бо ваше серце каже: «Бог – це те, про що я вірю тобі. Це те, у чому я покладаюсь на тебе». І всі навколо кажуть: «Це неможливо».
А хто є духом страху?
Так, наклепник.
Так.
Наклепник.
Так.
Так.
Відкриємо двадцять перший розділ книги Об'явлення. двадцять перший розділ, шостий вірш.
Так.
І сказав мені, здійснилось. Я Альфа і Омега, початок і кінець. І я спраглому дам пити даром від джерела живої води. Переможець вспадкує все. І я буду йому Богом, а він буде моїм сином. А боязких, гляньте, це є першим у цьому переліку.
Так.
Боязких, невірних або невіруючих, мерзотників і вбивць, розпусників і чаклунів, ідолослужителів і всіх неправдомовців,
Так.
Так.
доля в озері, що палає вогнем та сіркою, це смерть друга. А зараз звернімося до першого послання Івана. Бо все треба перевіряти Писанням.
Так.
Все треба перевіряти Писанням.
Так.
Безумовно.
І ви відкриваєте четвертий розділ, перше послання Івана, чотири шістнадцять.
four sixteen,
І ми пізнали любов. Тут є це слово «пізнали».
Так, так.
Ми пережили її.
Так.
Амінь.
І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і повірили в неї. Бог є любов. І той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Любов таку досконалість досягає в нас, що ми маємо сміливість на день суду, бо чинимо в світі цьому, як Він.
Хвала Богу.
В любові немає страху. Але зріла любов виганяє страх, бо у страсі є мука.
Так, так.
І дьявол вхопиться за щось подібне і буде мучити вас. Ви лягаєте спати, думаючи про це.
Так, так.
Я не знаю, що робитиму, бо ми не можемо за це заплатити. Погляньте на це. І взагалі, навіщо мені потрібна була така велика будівля? Не знаю, навіщо я починав це
Так, так.
Мені потрібно похвилюватись про це.
робити. Господи, дай мені заснути. Я не можу спати, мені потрібно тривожитись про це. Тепер подумайте про те, що сказав Йов. Він сказав це. Він сказав, нема мені спокою, на мене накинулось все це. Інакше кажучи, я хвилювався, однак прийшло нещастя. Ніби його хвилювання могло чимось допомогти.
Так.
Так, так, так.
Саме так.
Д'явол сказав Богу, він зневажить і прокляне тебе. Йов не зневажив Бога, це зробила його дружина. Саме вона відчинила двері для цього. Тому що ви робите? Перше послання Петра, п'ятий розділ.
Амінь.
Ви віддаєте всі свої турботи йому і
Амінь. Амінь.
Так, так.
засинайте вірою.
Амінь. Слава Богу.
Вірою.
Ви залишаєтесь у цьому стані віри.
Так.
Амінь.
Це Слово Боже.
Вам слід залишатись у цьому стані віри.
Вам слід залишатися.
Алілуя.
Не заважайте цій силі, бо вона працює.
Так, так, так,
Задіяні ангели. Вони виконують свою частину роботи. А ви ходите і нарікаєте. Їм доведеться зупинитися і сказати: ми думали, що він хоче цього, але схоже, що ні.
так, так,
Так.
так,
Він каже, це неможливо. У цій студії, окрім нас з вами, присутні й інші.
так, так,
Так.
Бо той, хто в нас, більший за того, хто у цьому світі.
Хвала Богу.
так,
І в цьому задіяні ангели. Я маю ангела, який постійно зі мною. Я ніколи не бачив його, але я розмовляв з одним чоловіком, який, коли побачив його, то так злякався, що три дні не повертався на зібрання до церкви.
Алілуя.
А коли врешті повернувся, то прийшов і сів позаду. І пізніше він сказав: той ангел постійно поруч з вами. І якщо ви починаєте трохи сповільнятися, він щось шепоче вам на вухо. І він був схожий на містера Пропера. Він такий кремезний. Але ось у чому різниця. Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив нас від закону гріха та смерті.
Звільнив. Так.
так, так,
Амінь.
Амінь. Але це у Христі.
так, так,
Мета І призначення тієї великої будівлі, як ти сказав, пасти і годувати його вівці.
Так.
Амінь.
Так, так.
Амінь.
І коли я приїхав туди і побачив це, мене посадили в інший гольф-кар. Тільки цього разу ми поїхали значно далі, ніж першого разу. Я увійшов туди і відчув себе так, наче я вперше в Нью-Йорку.
Так.
Ось воно. Це вже проявлене.
Так.
Це вже проявлене.
Так.
Дякую тобі,
Так.
Віра
Ісусе.
Так.
зробила це.
Амінь.
Так.
Віра зробила це. Віра заплатила за це.
Амінь. Амінь.
Віра все влаштувала.
Амінь.
Бо Дух Божий сказав Андреї і Дженні, що саме потрібно робити і що казати. І ось воно. Ви піднімаєтеся сходами на сцену, сцена обертається, і ви можете проповідувати всім навколо. Вперше я побачив таке у церкві Лестера Самрала. Я почав проповідувати, а люди он там і там. Я повернувся, і поки я дійшов до них, вони вже були з іншого боку. Тому я просто став в центрі сцени. Нехай сцена сама обертається. Я був такий захоплений цим. І для мене честь і привілей, що вони вважали наше служіння гідним того, щоб посіяти насіння, значне насіння у цю землю. І, звісно, ми були не єдині в цьому.
Так.
Я не настільки нерозумний, щоб думати так, але для нас це було дуже значним насінням.
Так. Так.
І минуло зовсім небагато часу. Фактично, ми отримали свій літак у березні дві тисячі шостого року.
Я можу сказати, що ваше служіння – це чудова земля.
Амінь.
Я хочу повернутися трохи назад, бо Господь поклав мені це на серці, коли я говорив про літак. Він сказав: «Я хочу, щоб ти вже зараз почав вірити мені про реактивні літаки».
Так.
І я звернувся до п'ятдесят восьмого розділу книги Ісаї. «Радітимеш і утішатимешся в Господі, і я підніму тебе на висоти землі». дванадцять тисяч метрів – це висоти землі.
Так.
І я маю табличку з цим написом на кожному з моїх літаків. Ми стояли вірою на цьому, і я знав, що повинен сіяти.
Так.
І протягом всіх цих років, протягом років, наше служіння посіяло більше сімнадцяти різних літаків.
Так.
І один чи два з них були у мене лише кілька днів. Потім деякі з них поверталися, і ми знову сіяли їх. Протягом цих років приходили гроші.
І коли на одному із зібрань ради директорів
That money over the years, and I finally read the
я нарешті ознайомився з таблицею, я подивився на неї, і ось воно.
in one of my
Загальна сума була рівна вартості Citation десять.
the total that
І для компанії-виробника ми були цінними клієнтами, бо ми платили за літак готівкою.
price of the
Так.
Ми заплатили за літак готівкою.
Так.
І таких клієнтів вони зустрічали нечасто,
Хвала Богу.
бо всі інші брали кредит. Розумієте?
Так.
Вони хотіли і нам запропонували це. Але я сказав: ні-ні. Господь заплатить за нього. Справді? Так, бо це воля Божа.
Алелуя.
І все, що ви робите,
Амінь.
Так, так.
ви знаходите це ось тут. Ось тут.
Так.
Так.
Мені показують, що наш час вичерпано. Ні, я хочу продовжувати. Я знаю, що ви маєте на увазі. Ми повернемось за хвилину. Віра Божа – це дивовижна річ.
Амінь.
Так.
Алілуя! Хвала Богу! Я дуже радий, що ви знову могли бути з нами. Не пропустіть наступну передачу, бо те, про що ми говоритимемо завтра, перетече у наступний тиждень. Оскільки цього тижня ми лише привідкрили кришку. Хвала Богу! Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра.
І пам'ятайте, це так важливо. Бог любить вас.
Так.
Так.
Він любить вас. Прочитайте сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, де Ісус молиться. Бог любить вас так само сильно, як мене. Бог любить вас. Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І Ісус
Ісус є
Ісус є Господь.
є Господь.
Господь.
Алілуя!
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.